А на Прикарпатті, як і в Україні загалом, за останні два місяці цукор подорожчав майже на три гривні. Сьогодні у місцевих магазинах його мінімальна ціна вісім гривень дев'яносто сім копійок, максимальна десять гривень за кілограм. Втім, це ще не межа. Принаймні такий прогноз у оптових закупівельників. У минулому році скорочення посівів під цукровий буряк потягнуло за собою проблему закриття цукрових заводів. На Івано-Франківщині немає жодного підприємства з переробки солодких коренів. Цей продукт завозять оптовики, які відтак реалізовують його в роздріб. А тому і ціна на нього в області вища, аніж в регіонах, де такі заводи працюють. Нині, кажуть оптовики, допродають залишки цукру. Закупити нову партію не вдається. Виробники притримують цей солодкий продукт, сподіваючись на збільшення його вартості.
Певне, що в минулому році просто було мало засіяно під цукровий буряк, тому цукру в державі небагато, і всі виробники просто стримують продажі цукру, щоб продавати вже по новій ціні, щоб на цьому ще більше заробити. Яка ціна на цукор буде в нас, ми не можемо сказати, тому що на даний момент ми не знайшли пропозицій по закупівлі цукру.
Занепокоєна ціновою політикою, яка засвідчує ріст ціни на цукор, і виконавча влада Івано-Франківщини. Прикарпатські чиновники з цього приводу направили відповідного листа до Кабінету міністрів України. Як наслідок, влада отримала вказівку залучити відповідних спеціалістів з інспекції по цінах і провести спільні перевірки щодо питання формування вартості цукру.
Останнє поступлення цукру в область було по вісім гривень. Якщо, виходячи з його правильного формування, передбаченого законодавством, прорахувати ціну, то при застосуванні граничної п'ятнадцятивідсоткової торговельної надбавки, транспортних видатків у розмірі приблизно три-п'ять відсотків, фасування цукру, яке становить тридцять-сорок копійок на одному кілограму, уже його ціна виходить дев'ять сімдесят п'ять, коло десяти гривень. Так що зараз сьогоднішня ситуація не є, скажімо так, дуже хорошою, але вона, ми контролюємо цю ситуацію.
Обласна влада неодноразово ще до виникнення цієї такої е, трошки нестабільної ситуації з цукром, який на даний час спостерігається, е, зверталася з цим питанням і в Кабінет міністрів, і в Міністерство економіки, і в Антимонопольний комітет е, з пропозиціями спростити ситуацію, по можливості виділити нам певні обсяги цукру із державного резерву, як це було зроблено влітку цього року з метою стабілізації цін на цукор. Ну, на даний час, згідно відповіді, такої можливості не вбачається.
Питання вартості цукру наразі стоїть на контролі місцевих чиновників, які запевняють, що не дозволять спекулювати на проблемі, безпідставно витрясаючи гаманці краян. Втім, прогнозувати ціну на цукор нині ніхто не береться. Дуже багато невідомих складових. Хоча майже всі в один голос говорять, що дешевого цукру не буде. Щоправда, зупинити ріст цін в області таки можна.
Важливим фактором, який би міг вплинути на подоро- подеш- здешевлення цукру, це є е, можливість е, відновлення роботи е, заводів, які колись двох заводів цукрових, які функціонували на, на, на теренах нашої області, і поступлення його з державного продовольчого і державного матеріального резерву.